Так, ну от наш котел працює. Дима взагалі немає. Що видно, йде тільки невеличкий там, скажімо так, димочок. По паливу все згорає правильно. Так, ну, зараз подивимося на котел. Котел працює. Так, система воздуховодів. Так, пошла горячая линия и холодная линия. Холодная линия пішла сюди вниз. І тут виходить. Тут є спеціальні форсунки, якби отвори для подачі теплого повітря вниз. О, і тут виходить якби теплова штора. Іменно біля ворот, коли ворота відчиняються, машина заїжджає, то щоб менше холодного повітря заходило. А холодне повітря, яке знизу опускається, воно забирається трубою обратки. Ось ця труба, вона є обратка. І вона йде в котел, забирається уліткою. Так, димарь у нас двойний йде. Тут йде перегородка на розжиг. І димар пішов на виход. Там з утепленням на другий етаж. Так. Це котел піролізного спалювання дров. Тут можна регулювати подачу повітря так, щоб воно правильно працювало. Можна отак от регулювати. Дров просто закинули небагато. Тобто два регулятора тяги є. Або отак закриваємо і відчиняємо так. Ефект каміна. Е, скло е, буде завжди чистеньке, бо є система обдува, його не, об... не закидає кіптявою.
Отак, трошечки оставимо. Так, ну це зольний ящик, куди падає попіл, а це панель для обслуговування, для чистки е- цього теплообмінника. Так, ну, така система дуже ефективна для С Т О і технічних приміщень. Ну і житлових також. Так, зараз. Зовнішній вигляд. Есть. От С Т О. Місто Буча. Всім пока.